Аптека мережі дев'ять один один єдина у Смілі працює цілодобово. Розташована вона у приміщенні комунального закладу «Смілянська міська лікарня».
Наша аптека єдина по місту, яка працює цілодобово. Препарати надходять своєчасно. Маємо широкий асортимент як ліків, так і біологічних добавок, і виробів медичного призначення, тому що ми знаходимося в стаціонарі, а в стаціонарі це дуже важливо, щоб саме вироби і ліки медичного призначення першої медичної допомоги були всі в наявності.
Аптеку відкрили у січні цього року, лише за місяць до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Уже на той час клієнти належно оцінили переваги нового аптечного закладу. В умовах воєнного стану цей колектив продовжує працювати професійно, якісно та стабільно.
Професія фармацевта дуже важлива в нинішній час. Мережа аптек дев'ять один один «Оптові ціни». Наші колеги в умовах воєнного часу професійно надають допомогу людям в забезпеченні лікарських препаратів та виробів медичного призначення.
Керівники мережі аптек дев'ять один один «Оптові ціни» забезпечують своєчасне надходження препаратів, створюють належні умови для роботи своїх працівників та надання послуг клієнтам.
Мережа наших аптек має висококваліфікованих спеціалістів, які можуть надати е, консультацію, рекомендацію щодо тих чи інших препаратів, якщо це клієнту потрібно.
В аптеках задовільняють попит на ліки різних груп, пропонують помірні ціни. Тут доступний увесь необхідний асортимент якісних медичних препаратів та виробів медичного призначення. Мережа аптек дев'ять один один відгукнулася на запити смілян і відкрила ще один філіал у центрі міста на бульварі графа Олексія Бобринського.
Ми вже працюємо більше ніж півроку в стаціонарі, маємо філіал в центрі, там теж гарно, широкий асортимент.
Головні цінності колективу – щирість, точність, взаємодія та гарантії якості.
Вітаємо керівників та е, працівників нашої мережі аптек з професійним святом, Днем фармацевтичного працівника. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, натхнення, успіхів на роботі і також мирного неба над головою.